Привіт, мене звати Віра Гунько, я астролог, і сьогодні я вам розкажу про запуски в Інстаграм. Чому я говорю про цю тему? Тому що я вже 3 роки поспіль запускаю свій курс по астрології і мені є з чим поділитись. Це відео для тих, хто тільки починає перші кроки робити в цій сфері чи планує починати. Чому я взагалі задумала записати це відео? Тому що я стикаюся з тим, що в Інстаграмі дуже часто люди, блогери, експерти, вони розказують про свої успішні проекти, про те, як в них все легко виходить, і вони не розказують про свій шлях і про те, як вони крок за кроком цього досягають. Так як я вже 3 роки поспіль займаюся цим, мені є чим поділитись, і я хочу поділитися своїм досвідом, розказати про це. Важливо сказати, давайте про цифри спочатку. Перший раз я запустила свій курс в 2021 році, і він вартував $150, і до мене прийшло двоє людей. Я вам пізніше розкажу, як я сприйняла це і які висновки зробила. Другий курс був у 2022 році, і ціна стартувала з $65. Важливо сказати, що це було без перевірки домашок, а на першому курсі було тільки з перевірками домашок, тільки один тариф. Так на другому курсі було декілька тарифів, да, з домашкою без, і прийшло 38 людей. І в 2023 році ціна підвищилась 2 рази в порівнянні з попереднім курсом, він вартував $135, і до мене прийшло 17 учнів, там і з домашкою, і без. Перше, що я хочу прокоментувати, це мотивація, із якої я починала робити цей курс. У 2021 році я починала курс продавати із мотивацією спробувати. Я хочу спробувати. Тобто в мене не було цілі зробити результати чи чогось досягнути. Я хотіла просто спробувати, як мені це. І коли я отримала результат двоє людей, а продавала я курс, знаєте як? Я вийшла в сторіс в халаті, я пам'ятаю, от з таким на голові чубчиком і навіть там без макіяжу, без нічого, тобто на такому легке, розказала про програму і сказала, от, купляйте, і прийшло двоє людей. І я не кажу, що треба в напрязі робити чи обов'язково там макіяж і прически, але для мене це було про відношення, знаєте, як я відносилася до продажів, як я відносилася до цього курсу. Насправді, наступні курси я там не робила з макіяжем чи якимись складними нарядами, але саме у той момент, що я була в халаті і, скажімо, на домашньому вайбі, ну, тобто це показувало, як я відносилась до курсу. І, ну, я от спробувала. Потім після продажів, після того першого курсу, я десь на півроку погрузилась в страждання, я це називаю піздострадання, і півроку я ходила до психолога і казала, що в мене нічого не виходить. Ну, це максимально дитяча позиція, тому що насправді я нічого не зробила для того, щоб в мене вийшло. Просто вийти в сторіс, сказати купляйте, ну, Це просто капець. От, потім я зробила висновки, і у 2022 році я зробила дуже багато тоді дій нових. Я записалася до експерта по блогінгу, да, вона мені порадила, як продавати курс. Я тоді написала контент-план, я виходила в сторіс кожен день, я проводила ефіри раз на тиждень. І, в принципі, да, ну, класний результат був, але, як на мене, трошки забагато було напруги в цьому всьому, і я дуже сильно виснажилась і не дуже розуміла, що робити далі. Так от, у 22-му році я не сказала про свою мотивацію, у мене була мотивація зробити результат. Тобто я так багато робила нових дій у 22-му році для того, щоб реально показати результат. І я його отримала. А в 2023 році в мене зовсім інша була мотивація. В мене була мотивація побудувати, ну, була і є зараз, я живу в цій мотивації зараз, вона рухає мною, побудувати бізнес і систему із своїх продуктів. От. І в цьому році цей курс відрізняється від попереднього. Да, на попередньому 38 учасників, на цьому 17. По фінансам це одна і та ж сума, да, ну, одну і ту ж суму я заробила і в минулому році, і в цьому році. Але так як ціна вища на курс, то прийшли інші люди. Тобто там було дуже багато, на 22-му році було багато людей, яким астрологія цікава, але вони не готові, як на мене, були приділяти цьому достатньо часу, тому що насправді мій курс, він такий основательний, да, тобто це багато часу, багато треба приділити енергії для цього. І коли курс вартує $65, ну він, по-перше, не соизмеримий, да, по кількості тієї інформації, яку я давала, і люди, вони якби, ну, не всі були готові взяти і всі розміщати. Тому насправді з тих 38 людей не так багато людей дійшло до кінця реально. От, а в цьому році ціна курсу, вона в два рази збільшилася. Да? Правду сказати, я і часу в два рази більше приділяю цьому курсу, тому що в цьому році, окрім теорії, появилася ще практика, і ми раз на тиждень зустрічаємося окремо і обговорюємо натальні карти і випадки, які по теорії, яку розібрали на тижні. От, але все одно я бачу, що люди більш зацікавлені, учасники більш зацікавлені, вони кожен день мені пишуть неймовірні відгуки, плачуть, я не знаю, мурахи в них, вони діляться тим, як змінюється їх життя, які вони вже результати мають, а зараз, на секундочку, тільки четвертий тиждень проходить курсу.
От, і для мене це все про мотивацію, тобто як корабль назовеш, так він і попливе. Да? Тому найголовніше визначитись мотивацію і для чого ви це робите, куди ви хочете прийти. І оце розуміння, да, куди хочете прийти, за це відповідає планета Марс. Тобто Марс у нас відповідає за рішучість, силу волі, за активність, за дієвість. І якщо у вас є проблеми з тим, щоб почати щось нове, щоб наважитися щось робити, чи у вас проблеми з силою волі, ви не можете зробити зусилля над собою задля чогось, да, задля досягнення якоїсь цілі, то, скоріш за все, у вас слабкий Марс. І скоро в мене стартує марафон по планетах, він також називається як і курс дій. От, він буде тривати тиждень, і фішка в тому, що кожний день тижня він співвідноситься з планетою. Кожна планета – це якась енергія, да? І якщо от у вас не вистачає рішучості, значить у вас слабкий Марс. Я буду на марафоні розказувати, як визначити свої слабкі планети, як визначити свої сильні планети і як пропрацьовувати слабкі, як користуватися сильними планетами. От, і я вас запрошую. Далі давайте поговоримо про продажі. Це другий пункт, який впливає, да, на результат того чи іншого курсу, того чи іншого запуску. В 2021 році я вам розказувала, що я якби ніяк не продавала, я просто вийшла в сторіс, показала програму курсу і сказала купляйте. Але ну, це, знову ж таки, будемо повертатись до цього, <laughs> дитяча позиція. От, мені було соромно розказувати про свої продукти, мені було соромно презентувати себе, тому що тоді дуже була розповсюджена тема, вона насправді і зараз розповсюджена, просто я з нею не стикаюсь, тому що в моєму просторі більше нема цього слова інфоцигані. Тобто, коли я починала взагалі запускати свій курс, я думала, о Боже, що за мене подумають, це соромно продавати, це соромно, знаєте, як впарювати, я не буду людям нічого впарювати. Але насправді впарювати – це слово, яке в мене асоціюється з чимось негативним. Тобто, дійсно, буває люди, які впарюють, наприклад, там, я не знаю, якщо цей продукт, він поганий, неякісний, просрочений, і якщо мені явно це не потрібно, а людина це прям всовує, всовує, то, звичайно, це, ну, можна назвати впарюванням. Да? От. А якщо мій курс, він змінює життя людей, якщо мій курс допомагає людям зрозуміти, як влаштований цей світ, якщо мій курс може допомогти людині знайти нову професію, чи зрозуміти своїх оточуючих, налагодити стосунки з чоловіком, там, я не знаю, з дружиною, з дітьми, чому я маю соромитися цього? І найсмішніше у цьому, що мої батьки все життя пропрацювали в торгівлі. Просто уявіть, я я казала собі після того досвіду, да, після першого свого курсу, що я не вмію продавати. При тому, що мої батьки все життя працювали в торгівлі. Ну, це просто таке невизнання своєї сили, невизнання сили свого роду. Ну, що, блін, це крінж. От. І важливо сказати, що про продажі відповідає Меркурій. Меркурій – це планета, яка відповідає за продажі, за комерцію, за бізнес, за спілкування з людьми, за інтелект. Тобто, якщо вам, наприклад, важко, я не знаю, щось запам'ятати, чи вам важко знайти спільну мову з людьми, чи вам важко щось порахувати, чи вам важко, я не знаю, налагодити нетворкінг з необхідною людиною, то, скоріш за все, у вас слабкий Меркурій. От. І в мене, наприклад, в карті я знаю, що це моя сильна планета, і я, виходить, що після першого курсу, да, я не визнавала її, не помічала і не хотіла користуватися тією енергією, яка завжди була в мені, і казала собі, що я не вмію продавати. Ну, це смішно. Коли я це зрозуміла, то я взяла на себе відповідальність і в 22-му році виявилося, що я взагалі суперпродажник, і я дуже класно вмію продавати і розказувати про свій продукт. І знову ж таки, я кажу не про впарювати, а я кажу про те, щоб реально подивитися на свій курс, подивитися на його преимущества, зрозуміти, що він людям може дати. Да? Тобто головне взагалі, <laughs> я не знаю, в інфобізі і в експертності якійсь, це розуміти, для чого взагалі цей продукт і що він дасть, да, моїм учасникам курсу. І коли я усвідомлюю, що він дасть, то в мене відпадають ці питання. Ну, типу, я не впарюю, я просто розказую, що люди отримають після того, як вони пройдуть цей курс. А там топ, дуже багато всього, що вони можуть отримати. От, і про це, про те, як розказати про свій курс, як розказати про себе в блозі, як донести свою думку, за це відповідає Меркурій. І Меркурій – це середа, тобто день тижня середа – це день Меркурія. І про це ми теж будемо говорити на марафоні. Там фішка буде в тому, що я буду розказувати про енергію цієї планети, да, потім буду давати практики, як пропрацювати Меркурій. От. Ну і взагалі кожну планету. Третій пункт, який впливає на запуски, на продажі в блозі, це віра в себе. І мені здається, що це дуже важлива штука, тому що коли я перший курс запускала, я, ну, взагалі, в мене не було віри. Ну, типу, в мене не було віри в те, що я можу когось навчити, щось корисне дати. Ну, і, звичайно, що прийшло двоє людей. Це все, що я могла дати. В принципі, є така штука, моя одна подружка сказала, що якщо до мене прийшло двоє людей, то значить в мене зараз енергії на двоє людей. Якщо до мене прийшло 17 людей, значить в мене зараз енергії на 17 людей. І все. Воно так працює. Так от, в Цікаво, да, я вам не розказувала ще про результати 22-го і 23-го року, я так про перший рік казала, а 22-й, 23-й. Різниця в тому, да, наприклад, в 22-му році було 38 людей, в 23-му 17, в 22-му по грошах, да, ну, как би по виручці, по факту вийшло одна і та сама сума. Але цікаво, що в 22-му році за перші 4 дні курс купило 31 людина. Тобто, да, це дуже такий стрімкі продажі, коли я відчувала, да, що мій курс востребований, що моя діяльність комусь потрібна і так далі. А в 23-му році до мене за 4 дні прийшло 2 людини. І, звичайно, що в мене був стан трошки схожий з тим, коли до мене прийшло двоє людей в 21-му році. Але я в 23-му році, коли це сталося, я собі задала питання, чому так може відбуватися. Я зробила якісь висновки, да, роботу над собою. І що найголовніше, в мене в цьому 23-му році в мене не було відчуття, що я щось роблю неправильно. Ну, тобто, да, можна підкрутити, там, по-іншому розказати, підключити інші інструменти, ще щось, ще щось, але всередині в мене була чітка віра, що я все роблю так, як треба, мені не треба там закривати продажі чи закривати курс. Тобто це необхідно людям, і я знала, що я точно можу дати користь. Чому, звідки ця віра взялась? Я дуже багато працювала над своєю самооцінкою, над своєю самоцінністю і над своєю планетою Місяць. Взагалі на тему самоцінності в нас впливає дві планети – Сонце і Місяць. Так от, я дуже багато працювала над своїм місяцем, я дуже багато робила практик, я працювала над своїм станом, над своєю рівновагою. Слабкий місяць може давати тривожність, переживання, безпокойство, да? А я працювала над тим, щоб бути спокійною, щоб бути впевненою всередині, щоб розуміти свою силу. Я ходжу регулярно до психолога, і це теж пропрацювання місяця. І про це я буду розказувати в понеділок, тому що понеділок – це день місяця. І якраз от місяць, він відповідає за нашу внутрішню самооцінку, тому що місяць – це наша мама, а ми коли тільки народилися, ми думали, що ми є мама до 3 років, тобто ми тільки вийшли з животика і якби не відокремили, що ми інша людина, а мама інша. І тому все, що відчувала наша мама, відчували ми. Ми думали, що це наші думки. І тому всі переживання, всі тривоги, які мала мама, вони впливали на нас. Тому ті, хто тривожні, ті, хто безпокійні, да, безпокійні, не знаю, як там на українській, то Скоріш за все, у вас буде слабкий місяць в карті, його треба пропрацьовувати. А якщо говорити за Сонце, то Сонце – це планета, яка відповідає за тата і також впливає на нашу самоцінність, і про неї ми будемо говорити на марафоні у неділю, тому що неділя – це день Сонця. Сонце – це наш тато, і від відносин тата, від положення в карті Сонця залежить те, наскільки нам легко проявлятися в соціумі. Наприклад, якщо людина подивиться на мене зі сторони, вона скаже, що в мене дуже класна самооцінка, тому що людина буде дивитися на зовнішні прояви і буде аналізувати те, як я там записую відео на YouTube, те, як я виходжу в сторіс, те, як веду блог. І це правда, сонце в моїй карті сильне, але, звичайно, що все одно є над чим працювати. А от місяць, тобто люди не бачать місяць мій, да, не бачать мою внутрішню самооцінку. Коли я, наприклад, там щось зроблю і мені здасться, що я там могла краще, то я прийду тут на дивані і буду засмучуватися, грустіть, да, і думати, що зі мною щось не так. І за це відповідає місяць і стан, і наш настрій, над яким дуже важливо працювати. І про це буде на марафоні. Тобто, якщо у вас проблеми з тим, щоб проявлятися, проявляти свої лідерські якості, то працюємо над сонцем. Якщо у вас погана самооцінка, постійно розхитаний стан, розхитаний настрій, то вам важливо працювати над своїм місяцем. От. І далі останній момент, про який я хочу розказати, до якого я дійшла в цьому 2023 році, це сепарація від свого блогу і від свого бізнесу. Коли я роблю щось в блогі, раніше я так реагувала. Якщо в мене щось там виходить не так, як я думала, то я відразу аналізую, і в мене така зв'язка була, що, напевно, я щось не так роблю, напевно, я якась не така. І, ну, якби... Моя увага була направлена не на те, що мені треба виправити конкретно в моїх діях щодо бізнесу, а що мені треба виправити в собі. Але це може мати сенс, тому що я впевнена, що бізнес наш залежить від нас, і навіть якщо, наприклад, дивитися карту компанії чи спиратися на бізнес-астрологію, ми все одно будемо дивитися там CEO компанії, наприклад, да, чи директора компанії. Але все ж таки я ось що хочу донести. Тобто зараз в мене маленький бізнес, тому що працюю я тільки, в мене є Reels-менеджер, є дизайнер, якого я іноді підключаю під проекти, і є в мене помічниця, до якої я теж звертаюся рідко, тобто це не на постійній основі. Регулярно я Співпрацюю тільки з Reels-менеджером. Ось. І що зробить людина, да, бізнесмен? Уявімо, що у людини є бізнес, вона ресторатор, і вона там, я не знаю, запустила ресторан, і там ніхто не прийшов в ресторан, чи там із 50 людей посадка 3 людини. А що такий бізнесмен зробить? Він не буде думати, що, напевно, це зі мною щось не так, напевно, я там хіровий бізнесмен, все, типу, там, життя окончене. Да? Ні, така людина, вона, наприклад, візьме консультацію експерта, піде порадиться з іншими рестораторами, візьме якусь консультацію, візьме, я не знаю, проаналізує ринок ще раз, зробить якісь висновки і зробить по-новому, да? Тобто зробить якісь нові дії, а не буде страждати. Ну і це, знову ж таки, це про дорослу позицію. От. І завдяки цьому досвіду у 23-му році у мене нарешті я якби дуже багато разів чула про те, що не треба асоціювати з собою, але от саме цей досвід, ця, ну, якби на початковому рівні невдача, да, те, що за 4 дні прийшло всього двоє людей, я подивилася, якби, знаєте, що оця, як ефект наблюдателя, тобто вийти з цієї ситуації і подивитися на неї зі сторони. І я зрозуміла, що ну окей, що я можу зробити по-іншому? Там, я можу зробити це, я можу зробити це, я можу зробити ось це. Я спробую. І знову ж таки, я опиралась на віру в собі, да, на свою самооцінку, тому що я дуже багато роботи зробила над своїм місяцем, і я зрозуміла, що, ну, проблема точно не в курсі, тому що я була впевнена в собі, я була впевнена в курсі. І я розуміла, що окей, типу, це не я, мені треба зробити щось для свого бізнесу, да, зробити якісь висновки. І я їх зробила. Я із нових дій, які я робила цьому, ну, можу вам на прикладах розказати. В 21-му році я просто розказала, да, в сторіс «Купляйте». В 22-му я взяла у продюсера, да, ну, дівчинки-експерта по інстаграму взяла консультацію, зробила висновки, роботу над помилками, створила контент-план, кожний день виходила в сторіс, раз на тиждень виходила в ефір. І, в принципі, все. В 23-му році я відмовилась від ефірів, я помітила, що в YouTube починають мої відео частіше показуватись. Я вирішила зробити акцент на YouTube. Я продовжувала робити Reels кожний день, тому що я їх роблю кожний день з лютого 23-го року. Ну, там з, як це називається, з перервами, але загалом в лютому 23-го більш-менш регулярно я почала їх вести. Потім, окрім Reels і YouTube, звичайно, Stories, але в Stories я виходила набагато рідше, ніж в 22-му році перед курсом. І І таргет. Я почала робити таргет, теж не дуже багато там уваги йому приділяти. Я не можу сказати, що я там, не знаю, $1000 потратила на таргет. Тобто ні, точечно, трошечки, але нові люди приходили. І що можу сказати ще, от я зараз, коли говорила вам, подумала, що важливо це сказати. В 21-22 році я робила одну таку помилку, я продала курс і пропала, да, із сторіс, пропала із блога. Зараз я вибрала такий шлях, і для мене, знову ж таки, це про дорослу позицію. Я продала курс, я веду курс зараз, отримую дуже класні відгуки, отримую дуже класні результати, і я кожний день про них розказую. Тобто, коли я отримую відгук, я його відразу показую, тому що, ну, як на мене, дуже важливо показувати процес, як сам курс проходить, і це також продає мої наступні курси, тому що ті, хто зараз дивляться мій блог, дивляться це відео, вони розуміють, що, блін, цей курс, він класний, він змінить моє життя. Звичайно, людина, ну, це так і є, і людина може захотіти на наступний, наприклад, курс. Що важливо сказати, про дорослу позицію відповідає Сатурн. Саме Сатурн відповідає, чи вмієте ви доводити справи до кінця. Якщо ви схильні починати і нічого не доводити до кінця, 100% у вас слабкий Сатурн. Якщо у вас дуже багато страхів з приводу своєї діяльності, там, що я не досягну успіху, ще щось, ще щось, скоріш за все, у вас слабкий Сатурн. Якщо у вас є тотальне незадоволення своєю роботою, ви постійно на негативі, то, скоріш за все, у вас також слабкий Сатурн. І взагалі я вважаю, що я амбасадор Сатурна, ця планета дуже сильно впливає на мій характер і дуже багато мені є що про неї розказати. Тобто про ось цю дорослу позицію, про вміння досягати своїх цілей і повільно йти до свого результату. І, в принципі, про це все це відео, тому що я спочатку починала це відео, да, з того, що дуже багато блогерів і експертів показують свій результат успішним, і те, що от вони там, я не знаю, вийшли в сторіс, продали на мільйон. Да, але ці люди не розказують, скільки багато роботи вони зробили до цього, як багато бізнесів в них до цього було, до того, як там зробити цей результат, да, успішний. І це відео було для тих, хто починає, скоріш за все, це відео будуть дивитися ті, хто починають плюс-мінус тієї щаблини, на якій була я, чи які ну, наближені до неї, да, скажімо так. І я сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Я бажаю, щоб ви знайшли силу в собі, знайшли опору в собі і створювали продукти, які будуть змінювати життя людей і змінювали цей світ на краще. Я вам щиро цього бажаю, сподіваюся, що це відео було корисне. Якщо вам є що сказати, відгук чи запитання, пишіть в коментарях, я буду вам дуже вдячна. Обіймаю вас. Пока!